Вітаю вас, шановні павлоградці. Сьогодні наше звернення е, буде присвячено Павлоградській телерадіокомпанії. Багато мільйонів витрачається на структуру, яка висвітлює тільки роботу державних органів та міського голови. Таке враження, що в нашому місті не існує ніяких проблем, а в нашій країні не точиться війна. Ми всі пам'ятаємо роботу справді незалежного медіа, де працювали справжні журналісти Варняк, Ледін, які не боялись висвітлювати і показувати проблеми нашого міста, розслідувати корупційні схеми влади. А що ми бачимо зараз? Ми бачимо журналістів, яких купила міська влада, і вказує їм, що їм розповідати людям, а що ні. Вони не висвітлюють прозоро роботу виконкому, і це все працює за наші з вами кошти. У місті е, проводиться розподіл землі без нашого з вами відома. І звідки нам дізнатися про це, якщо не з телебачення, а телебачення наше мовчить. Е, Просимо підтримати петицію, щоб кошти, які заплановані витратити на П Т Р К, були перенаправлені для наших хлопців на З С У.